Готуються до суворої зими на тлі російської агресії. Сербія, Албанія та Північна Македонія домовилися про взаємодопомогу в енергетичній та продовольчій галузях. Так, балканські країни вирішили підготуватися до майбутньої кризи взимку, яка може чекати їх як наслідок вторгнення до України. Разом три країни мають близько 12 мільйонів населення, тож на саміті «Відкриті Балкани» очільники Сербії, Албанії та Північної Македонії домовилися створити орган, який допоможе трьом урядам ділитися надлишками енергії та продовольства. Допомоги, щоб пережити цьогорічну зиму, збираються просити і в Євросоюзу.
Važno osnivanje radne grupe za prevenciju kriza za predstojeću zimu, koja je isto je sastanak održala u julu u Tirani.
Ми знаємо, наскільки важкими будуть майбутні осінь і зима. Незважаючи на те, що всі ми перебуваємо у складній ситуації, у нас завжди є можливість хоча б трохи підтримати один одного і хоча б трохи зменшити цей удар.
I mi znamo koliko nam se približavaju teška jesen i zima.
Така ситуація виникла внаслідок війни.
Nisen edhe nga
Наші країни зіткнулися з тривогою щодо поставок пшениці, зерна та продуктів харчування.
Para se të numëroj këto hapa, dua të them këtu një fakt.